Так, тут я вже дах зробив, поставив її на трактор. Зовнішньо воно виглядає ось так. Дуже непогано вийшло, як на мою думку, для мене. А тепер можна прийти і до її огляду.
Нова криша. Тракторця. Ще осталось дверку замінити. Як закривається дверка з жигульовськими різинками від дверей. Ось так я їх зробив. Плотно. Не то що. Офігенно. Нова криша. Тракторця. Закінчив вже ніч. Але це криша знаружі. Я там резинку вклеїв від дверей. Така дешка, як трубка йде на самоклеюча. Все чітко, ну, окрім дверці. Дверку вже завтра будемо робити.
Так, і ще трішки його огляду зовнішнього, як все вийшло. Не знаю, дах просто ідеально. Тут я поставив дверку беушну, я замовляв, підігнав її до кузова, бо не дуже хотіла підходити. Залишиться ще пофарбувати. Це вже під'єднав підсвітку.
Т-40. Сьогодні ганяв на ньому перший раз по вулиці. Така коза. А це така підсвітка на тракторі. Ніфіга собі. Чи нічого собі.
Тут додав трохи даних з книги. Правда, на російській мові, але я коли шукав, не міг знайти. Можливо, комусь буде корисно подивитись його параметри цього тракторця.
Буквально останні секунди, і слива буде викорчувана. Трошки прокопали, зовсім трошки, в два штика. Знайшли глину, камінь, пісок, мучку, дорились до цілини, відпиляли всі гілочки. Зараз будемо викорчовувати. Ха-ха-ха!
Ну, майже. Надо закинути. Почекай, Льош! Надо вище. Чуєш, може в бік поїхати? У бік.
Куди ти їдеш?
Оу.
От так сформований, я тебе побачу, можу їхати на тебе, добре?
Альош, алло, підніми ж її. Підніми, ти його волочиш.
Граблі завтра заберу.
О, лежай! О, яка яма.
О, пішов, пішов, маленький. <laughs> Буквально, ну мені здається, або все, ну його треба витягнути. Тихо, тікай. <laughs> Покотився. Мені здається, він його вже вирвав. Там буквально на одній соплі він тримається. Да, оно вона. Бач посередині, одна сопля. Дати сокиру?
Давай попробуємо того чимось мотанути.
Сокиру дати? Все? Дорубали? А наш хлопчик нам поміг вирвати цю сливку. Ну що, витягуй її та й будемо заривати.
Я папи завтра спитаю, може, в нього якийсь канат є, ми його зацепимо і витягнемо.
То у нас є отой.
Який?
Ну, канат.
Він не витягне.
Витримає.
Давай.
Даю. О, витягнули. І канат знадобився.
Ось і все. Всім дякую за підписки і вподобайки.